15 жовтня у мене був день народження. І в честь цього Realbox прислали мені два сюрприз-бокса. Це в мене Gadget Box та Mix Box. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. Хочу почати, мабуть, з найбільшої коробочки, це Mix Box. У ньому може попастися все, що завгодно. І їжа, і б'юті штучки, і гаджети, і канцелярія. Коротше, все, що завгодно тут може бути. Ой, обожнюю такі моменти, коли ти не знаєш, що всередині. Все реально так гарно запаковано, мені навіть шкода розпаковувати сюрприз коробочку. До речі, Realbox зараз запустили конкурс на платформі FlipJoy.
Поки я розпаковую бокс, хочу розповісти вам про платформу FlipJoy. Зараз там проходить розіграш від нас з Realbox. Все дуже просто. Потрібно бути підписаним на мій YouTube канал і заповнити участь на сайті FlipJoy. Посилання в описі під відео. Призи просто класні. Це фреш-пляшка та зволожувач повітря. Але поспішайте, конкурс триває лише до 5 листопада. Переходьте за посиланням, можливо, саме вам пощастить отримати подарунок від Realbox.
Посилання, якщо що, я залишила в описі під цим відео. Переходьте, бо може удача саме на вашому боці. І якщо шукаєте ідеї для подарунків, то Realbox – це просто ідеально. Ну, я намагалася акуратно розпакувати. Що ж тут може бути? Так і перше, що я бачу, це ручка з помпоном та єдинорогом. Вона така мила. Я вже уявляю, як я сижу, пишу щось собі у зошиті або в щоденнику. До речі, це брелок. Oh my God. Опа, я таке люблю. Мені здається, якщо немає натхнення робити уроки, то з такою ручкою воно відразу з'явиться. Далі, що я бачу, це маска для обличчя. Напевно, із ароматом кавуна. Пружність та еластичність мені обіцяє ця маска. Я взагалі обожнюю запах кавуна, тому що він відразу мені нагадує літо. Думаю, сьогодні ввечері я устрою собі спа і якраз протестую цю маску. Якщо після цієї маски моє обличчя стане таке ж свіже, як кавун, то я буду просто в захваті. А ось щось і смачненьке, тому що це попкорн. Він, напевно, зі смаком сиру, тому що тут написано cheesy. Це сир? Так, це зі смаком сиру. Боже, я обожнюю сирний попкорн. Вечором після ось цієї масочки я зроблю собі попкорн і вімкну якийсь серіал. Ой, який у мене буде гарний вечір, скажіть. Ось такі в мене релакс-плани на вечір. Також бачу смачненьке, і це фанта! Я, до речі, таку бачу вперше. Я таку ще ніколи не куштувала. Якісь тут незвичайні фрукти, exotic написано. Я хочу її вже спробувати. Головне, щоб зараз не був тут фонтан. Пахне як сік мультифрукт. На смак це також як сік мультифрукт, тільки з газиками. Ця фанта дуже смачна, я їй, напевно, ставлю 9 з 10, тому що вона солодка, а я люблю таку кисленьку фанту. Головне тепер не пролити її. Я бачу ще щось смачненьке, і це, о бозі, яке воно маленьке! Цукерки, це цукерки у баночці. 30 грам тут написано. Цю баночку я потім зможу використати у якихось своїх творчих штук. Наприклад, зберігати намистинки або маркери для в'язання. Але спочатку я хочу спробувати цукерку. Так, тут дуже багато. Хочу ось цю взяти, якусь коричневеньку. Блін, вона зі смаком карамелі. Я взагалі карамель не дуже люблю. Я думала, вона буде зі смаком Кока-Коли, тому що вона коричнева. Мені це на один вечір, якщо що.
Привіт, діабету. О боже мой, що я тут бачу? Боже мой! Мені попався Kinder Joy «Дивні дива». Я реально мріяла про такий кіндер-сюрприз. Він зараз у всіх соцмережах, в Тіктокі, Інстаграмі, він зараз усюди. Але у мене в місті ніде не продається такий кіндер-сюрприз. Я з вами хочу розпакувати, але спочатку я скуштую смачненьке. Мої улюблені персонажі – це, звичайно, Оді, Дастін, Макс і мій самий улюблений персонаж – це Стів. Боже, я обожнюю. Я Kinder Joy вже 1000 років не їла. Діабет, привіт! Боже, як це смачно. І тепер переходимо до цікавішої частини, це фігурка. Фух, ну давайте. Щось хороше, хай буде. Так, хто це? Мені випав Стів! Так, це Стів мені випав. Це ж мій самий улюблений персонаж. Я не знаю, я якась баба Ванга. Я маю якісь суперздібності. Я сказала, що хочу Стіва, мені випав Стів. Я ж кажу, це мій самий улюблений персонаж. Ідемо далі. Це вже тут великі якісь штучки в мене залишилися. І це ось така пляшка. Але тут вона якась незвичайна. Я, чесно, перший раз таку бачу. Це схоже, знаєте, на насадку для лимону, типу давити ось так лимон. Я так розумію, тут можна не тільки лимон видавлювати, а ще й інші цитрусові. Кльова бутилочка, у мене такої немає. Тож літом це буде просто must have, коли буде пекло. Випив собі прохолодної водички з лимоном. Велике питання, що це таке? Що це за величезна пігулка та міпула? Ви мене, звісно, вибачте, але в мене іншої асоціації немає. Давайте подивлюсь, що це таке. А, голова. Точно, це парасолька. Я бачила такі парасольки на AliExpress. І, до речі, знаєте, я нещодавно замислювалася, що в мене немає моєї персональної парасольки. В мене є парасолька батьків, а моєї персональної немає. А тепер є. Прикиньте, вона ще й рожевого кольору. Але вона трішечки пованює. Виглядає ця парасолька дуже супер, вона максимально компактна, навіть поміститься у маленьку сумочку. Але в моїй маленькій сумочці нічого не поміщається. Ой, не можу її закрити, ладно, хай буде так. І останнє, що я бачу у цьому боксі, це іграшка кот обіймусю. Тільки глянь, яка сосиска длінна. Тільки гляньте, які в нього лапки, мордашка, вообще. Котик буквально створений для обіймів. Мені здається, що я знайшла подружку своєму гусю обіймусю. Все, тепер я ось так буду спати вночі. Тільки нікому не кажіть, що я досі сплю з іграшками, окей? Цей сюрприз-бокс мені дійсно дуже сподобався. Я ставлю йому 10 з 10. Дуже приємно отримати такий сюрприз-бокс як подарунок, бо це повний сюрприз, і ти навіть не знаєш, що всередині. Нагадую, що на сайті Realbox ви зможете обрати будь-які бокси. Там просто величезний вибір боксів. А тепер переходимо до другого боксу. Це вже гаджет-бокс. І тут може попастися будь-яка техніка.
Або гаджети. Мені здається, що цей бокс більш цікавіший, ніж попередній. Боже, як ви думаєте, що тут може випасти? Напишіть у коментарях. Я навіть не знаю, що там, але мені дуже хочеться, щоб це було щось корисне, щось для блогу би підійшло. Я відкриваю, і що я бачу? Вау, я бачу дуже багато всього. Перше, що я побачила, це ось такий масажер для обличчя. Це електронна щітка, і я пам'ятаю, що колись, ну дуже давно, вони були у тренді. І вони були майже у всіх дівчат. В комплекті йде зарядка. Вау! Друзі, ви можете зараз себе там побачити. Гламурна. Щіточка працює. Тут є навіть декілька режимів, як вона працює. Тож за це я ставлю лайк. Далі, що я бачу, це підставка під телефон. Чомусь я спершу подумала, що під планшет, але тут намальована картинка під телефон. І знаєте, що найсмішніше? Я буквально вчора думала про те, що мені потрібна ось така підставка під телефон. Добре, що не встигла її купити, тому що вона мені попалася в боксі. Вона біленька, вау, огонь. Це як шезлонг, типу. Тепер в мене буде телефон ось тут стояти на підставці. Наступне, що я бачу, це штатив для телефону. Ось це мрія кожного блогера. Штативів багато не буває. У мене вдома вже є кілька штативів, але вони губляться або ламаються. Коротше, штативи і моноподи – це розхідний матеріал. Або просто треба акуратніше до речей ставитись. І тепер у мене є новий штатив, яким я буду користуватися і знімати відосики. До речі, по якості непоганий. У мене був штатив з Аліекспреса за 60 гривень, напевно, і він дуже був поганий. А цей нічого так, гарний. А я такі речі просто обожнюю. Це настільки потрібна річ кожному блогеру, ви собі не уявляєте. Провідні навушники. Я дуже сподіваюся, що тут Type-C роз'єм, бо я зможу підключати їх до свого планшету і дивитися серіал у дорозі або вдома. Тому що взагалі, коли вдома, я щось слухаю. Так, наушники ось в такому пакетику. На жаль, це не Type-C роз'єм, це ось цей піптик. Я навіть не знаю, куди його вставляти, якщо чесно. У мене зараз немає ніякого гаджету, куди можна вставити ось цей піптик, але, можливо, моєму татові знадобиться, тому що в нього ноутбук є. Мені в комп'ютер буде взагалі незручно вставляти ці навушники. Тож наушники – це взагалі бомба. І останнє, що я бачу, це для мене трішечки незрозуміло, що це. Судя з усього, це лампочка декор. Ще вона може світитися різними кольорами. Цікаво подивитися, я таке бачу вперше. Ага, тут усередині є якісь декоративні елементи, щоб я, напевно, вставила сюди в лампочку. Провід, сама лампочка. А також є інструкція, типу, наповняємо всякою всячиною, заливаємо ще водичкою. Ви що? Реально воду треба набирати, капець, я не готова йти за водою. І так, треба.
Боже, я тільки зараз побачила на картинці, що це ще не просто нічник, ще й він зволожує повітря. Так, що в мене тут в наборі? З лампочкою розібралися. В пакетику, що в мене тут лежить? Так, лежить ось така пальмочка приколдесна. І ось ці камінці. Як ця штука повинна працювати, щоб вона світилась? Нічого не происходить. Світиться! Кольори міняються. Цей бокс дуже крутий. В описі під цим відео я залишила посилання на Real Box. Там ви зможете собі обрати будь-який сюрприз бокс. А також не забувайте про платформу FlipJoy, де зараз проходить конкурс. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал Алюша, ставити лайк та писати дуже приємні коментарі. А також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, бо там виходять дуже багато творчих рубрик, в яких ви активно приймаєте участь. А ще інколи в телеграмі проходять конкурси та розіграші. Тож підписуйтесь на телеграм, там багато цікавого. Ну і також про цей YouTube канал не забувайте. Якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «сюрприз», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!